Давайте попрактикуємось в переведенні одних величин вимірювання відстані в інші. Ось у нас є кілометри, просто метри і сантиметри. Давайте іншим кольором сантиметри. І щоб гарно переводити без помилок, роз... треба, треба розуміти, як ці величини між собою зв'язані. От приставка кіло, кіло, кілометр. Ми знаємо, що вона універсальна кіло і означає тисячу таких одиниць. Тобто це те саме, що тисячу звичайних метрів. І цього вже достатньо, щоб справитись з першою частинкою переведення. Достатньо просто два помножити на тисячу, ми будемо розуміти, що два кілометри – це дві тисячі метрів. Ось, так само і з одинадцяткою. одинадцять кілометрів – це одинадцять помножити на тисячу, одинадцять тисяч метрів. Що таке санти? Санти. Давайте пригадаємо. Санти. Ось тут. Санти. Метр. Сантиметр. Коли ми представляємо до чогось приставку санти, це означає, що ми беремо одну соту від цього метра. Одну цього соту від цього метра, чи від, від тої величини, від тої одиниці, яка йде після приставки санти. І навпаки, ми можемо сказати, що один метр тоді містить сто сантиметрів. Це важливо зрозуміти і уловити. Насправді, зв'язок не дуже складний, треба просто думати трошки про нього. Це означає, що коли ми переводимо метри в сантиметри, то сантиметрів буде значно більше, ніж метрів. Достатньо просто множити ще разочок на сто. І будемо мати, не помиляємося, раз, два, три, чотири, п'ять нуликів. Значить, три нулика тут і ще два нулика тут. двісті тисяч сантиметрів. Ось так само і з, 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 з одинадцять тисяч треба помножити на сто. Нуликів теж п'ять, але перед тим одинадцятка. Ось. Значить, це буде один мільйон сто тисяч сантиметрів.